Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Досить давно не було в нас відео, зв'язаних з підбором і цінами на Луцькому автобазарі. Сьогодні ми на Луцькому авторинку підбирати будемо автівочку для нашого замовника по послузі супровід на автобазарі. Будемо шукати ми паркетник, бажано дизель, механіка автомат не принципіальна, з бюджетом до дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Дивимося абсолютно всі паркетнички. Головне – кузов, пробіг, ну і в цілому стан автомобіля. Тому хочу вас попросити, друзі, будь ласка, нажали на паузу, написали коментар, будь-який в підтримочку канала, <laughs> лайк і підписочка. А ми поїхали підбирати автівочку для нашого замовника. Дивіться, є X-Trail теж досить непоганий такий. Да, він трошки буде повище, побільше.
Та ні, ікстрейлі, да, вони,
Ні-ні, не, не квадратні оці, вже вона така більш свіжіша, похожа на новий Кашкай.
вони стоять, бо до них вічно нема ні моторів, ні запчастин, я не знаю.
Ну це вже вони, бачите, більш свіжіші йдуть на один і п'ять оцьому ка дев'ять ка. Що на Мегани ставився, на французи, на Мерседес.
Ну, кажу, зараз там тих моторів спічкою якраз.
шість, сімнадцятий рік. один і шість, двісті двадцять тисяч. Ну і на один і шість цепний цепочок міняється десь приблизно на двісті п'ятдесят. Тобто ви тут двадцять-тридцять тисяч покатались, міняєте цепочок.
Вже тут мінімум.
Ні-ні, ніхто не міняв точно перед продажею, ви що?
Да.
Ні-ні-ні. Коли вона обслужена, поміняли цепочок, то воно трошки дешевше, бо заміна цепі трошки тут тягне грошей.
Що, як тобі?
М, Нічого.
Так то вони непогані, надіжні максимально. Але можемо походити, пошукати з меншим пробігом.
Ні, ти ж приходиш, ти ж походимо, хочеш.
Ні, ну то ж я. Ні, ну то мені морда нравится.
Симпатія. Три куба дизельок.
Нема ціни.
Та безцінний. Безцінний номер телефону, телефонуйте, запитуйте.
Безплатно.
Я дивлю, дивлюся, всередині місця, мабуть, десь якась сидушечка.
Між переднім і заднім взагалі місця мало. Впереді вроді би так багато, а ззаді.
Ну, вона не розчитана, що
Во який, дивіться, красавець.
Угу.
Вже на обліку рівенському.
Автомат.
Нова машина. двадцять один дев'ятсот, два літра двадцятого року.
Який рік?
Кашкай, повний привід.
А, двадцятий рік. Ну, то, конечно.
Це такий свіжачок, ще з салону, мабуть, брали в Україні.
На двадцять двісті тисяч.
Але і ціна трошки не наша.
Угу.
Звісно, двадцятий рік. вісімнадцять триста, двісті три пробіги.
Нефарбований автомат. Ну тут варіатор на них стоїть. Прям так, щоб погано.
Ну, я читав, там така якась своеобразна та коробка.
Ну він погано підлягає діагностиці, тобто грамотно зробити діагностику, провірити його, які.
Разні?
Ні, вони всі варіатори плюс-мінус однакові. Є там двохлітрові, то там автомат стоїть.
Ну, як тих китайців таких корейської.
Ага. Що, і стрельнути бистренько? Чи пробіжимось?
Ну, то йде. Якесь інтересно, скільки вона на цьому. Тут два і два вроді ж мотор.
Да, да, да.
Ну, а скільки вона... Вони ж там в одній же ж банді крутяться, що, що Hyundai, що Kia, це ж такі все корейці.
п'ятсот. Корея, да, да.
Ну, тут тільки що на Hyundai. Угу.
Мазди не дивимося, да?
Ну, то що, дивимося.
Чи вже на самий крайній варіант пробіжимося, якщо ні, то будемо до Мазди.
Угу.
Так, тринадцятий, два і два, двісті вісімнадцять тисяч, тринадцять триста.
Рік тринадцять триста.
Механіка, звичайний салончик, навігація, кондерчик.
Ну, але вона
Європа, два літра дизель на обліку ще й.
Ну, хороша машина.
Такий як варіант.
І ціна непогана.
І дизельний бензин.
Ще й панорама, чи то люк, ну, панорама.
І ззаді місце теж.
Ну, я щось думав, що.
Ще підвинути можна.
А ну, закрий.
Перефарбованих тільки два крила по половині, дверка не крашена.
Передні, задні?
Вони там робилися. Щось вони там б'ються до двохсот вроді, як я пробивав.
Угу.
Тут остальне все сто, сто двадцять, сто тридцять.
Остальних то це вона норма. Але для Мазди то це трошки багато.
В базі розброс від дев'яноста до ста тридцяти в общем. Як який прибор.
сімнадцять п'ятсот, не фарбований. Мотор ніхто не знає, на автоматі.
Ну, але якщо подивитися, наприклад, з Маздою, то Мазда мені якось більша за його.
Ціна що? вісімнадцять п'ятсот. Ну, але тут приїхав.
Але це свіжіше, бачите.
Ну, да, да.
Більш новіше. Який мотор, не знаю, я треба дивитися.
Ну, а ну, чотири роки різниці. А так, що там він зафаршмачений буде так само?
Ну це непоганий, тут вже, бачите, лед.
Ну, ну.
Фари, парктроніків передніх нема.
вісім.
Така сама.
Така сама, чотирнадцять, тут п'ятнадцять триста.
Але це повноприводна.
О, то добре.
два і два.
Ну.
чотири нуль чотири.
п'ятнадцять триста, повний привід, два і два дизельок. Автомат.
Фари теж такі самі?
М-м-м. Свіжо відхімчищена машинка.
Він ще показує, свічується.
Такий руль, дивіться, який потертий.
Що, що?
Пробіг. Ну, руль, бачите, як затертий воно.
А там скільки було пробігу? двісті.
А я чесно не пам'ятаю, да.
двісті, двісті з чимось.
І тут більший по-любому пробіг.
Ну, але тут п'ятнадцять тисяч ціна.
Ну і ціна менша, бачите, теж.
Ну, але дві штуки баксів, ну, півмотора.
Це в нас що? Да, два літра дизельок. А це в нас А Х тридцять п'ять, да? одинадцять дев'ятсот п'ятдесят десятий рік.
І, і тут механіка.
Ні, це автомат.
І автомат, але якісь не такі.
Угу. Ні, ні, простий гідротрансформатор. О, ну це стандартно.
А тут що за? Звідки, да?
Зараз подивимося, що вона скаже. Дизельок.
Ну, я подивитись, то вже на сайті. Щось.
дванадцять. То якось більш потужніший якийсь, не знаю.
Отой R-Line той.
Ну, чи новіший, ну.
Комплектація хороша, вона в така в обвесиках вже.
Ну і ціна майже та сама.
Ага. А тут п'ятнадцятий рік, а там два і два, п'ятнадцять тисяч. Автомат, повний привід, дванадцятий рік. Тут уже на кожі, теж на автоматі, подогрівчики, клімат.
О, і скати він тут.
Та гума на зимову, континенталь. Лінза, парктроники перед-зад.
Але руль теж такий самий.
Трошки живіше, ніж там, там геть зризаний.
Ну.
Ну, там з цієї сторони був геть почухраний, а там тільки зверху.
Там прямо аж, аж до білого з'їдений.
І колеса, дивлюся, нормальні, бо на, той, на ті вже такі колеса, що.
Під, підгулявши під заміну.
А тут, а...
Що, як вам візуально? Чи подивитися їй, що вона скаже?
Ну, але так, так гарно.
Ну подивися. А який рік?
Це п'ятнадцять. Трошки крашена. Без шпакльовки. Що у нас? Капот. Е, дверка, дверка, крило.
Теж Мазда є.
Чотири елементи.
Що не йде?
Ну, дивіться, кому як. Але б я б такий би брав би, щоб по мінімалки там один підкрас або не крашено.
А тут ваша Мазда.
Воно якби на скорость не впливає, але потім продати буде і трішки печально.
А в чого мужичка, що ми дивились?
І повністю.
п'ятнадцять тисяч тринадцятий рік, два і два, пробіг двісті.
Тоже повний привід.
Який рік?
тринадцять.
тринадцятий.
Карта залишається один один. Ой, ну, молодець.
Так, ну комплектація в них плюс-мінус однакові всі.
А це вже вон теж на лисих скатах.
Ну, тут якийсь такий руль гарненький і обчухраний.
Да, да, да. Ну і колір такий сіренький, більш практичний.
Угу.
І тут бензин. І тут у нас бензин.
А чого вони бензинові дешевші?
Добрий раночок. А?
Що де бензинові дешевші?
Ну бо більше бере, і мотор менше ходить.
А,
Правильно говорю, не?
Ну да, да, більш, більш ціняться дизельні мотори на них. І якщо бензин, то це в основному Америка. Америка, Америка.
Тоже вона.
Ну, о, Мазда, бачите, ось, можете наклонитись, буде отака вона, бачите, вся. По стиках, ось, бачите, де корозія. Стоечка мокра трохи.
Ну, то так може бути і, і навіть Volkswagen.
Ні, ну, звісно, може. Так, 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 так.
Ну, неплохо, неплохо.
Цю не дивимося, да?
А тут ти казав три поставити.
Ні, тут один.
Ну, ну то що, нормальний варіант.
Тут один, і що там ще якісь, да, ми бачили вроді би.
да, там, але ми тут тільки отако обходили, а так нічого не дивилися.
Це що в нас п'ятнадцять, він хоче за неї, вона повноприводна.
Ну, дванадцять рік.
Реально по базі б'ється все чітко, щоб ми вас не дергали. Чесно. Що, тридцять тисяч і все змотали? Я понял. А в якому році двісті п'ятдесят? Не знаєте? дев'ятнадцятий двісті п'ятдесят, то це зараз десь плюс-мінус триста, да? Я понял, понял. Хорошо, добре, дякую. Зараз вам наберемо. двісті двадцять на приборки, але в дев'ятнадцятому році було двісті п'ятдесят. По базі б'ється. Тобто дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, ну триста десь плюс-мінус триста двадцять може бути.
То до хрена.
А, трохи є. То й ціна така, бачите. Ну, в середньому то двадцять-тридцять тисяч паркетнички там накатують. Ну, може, ну, в районі там двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять за рік. Тобто двісті п'ятдесят.
Якби ви щось якісь нюанси були, то вже були б.
То він продавець, він каже, що він це. Він навіть не знає, чи є домкрат.
Ну, мотор. <laughs> Ну, я ж кажу, так візуально вона по мотору чистенька. Не парить, не коптить. Демпфер не тарахтить.
Ну то ж ви чуєте.
Ні, тут зараз тепленька вона.
Та йде, а хто її заводить сьогодні? То ж ви завели перші.
Да, то быстренько.
Так, попався нам такий досить непоганий тігуанчик на повному приводі, на українській реєстрації з двохлітровим дизельним двигуном на коробці ді ес джі. ді кю двісті п'ятдесят. Мокра і більш надійна. Так, на приборочці у нас двісті тридцять сім тисяч. Маємо кольорову навігацію, двохзонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Автозатемнення у нас люк, шторка, панорама на весь дах.
Угу, угу, угу.
Робиться.
Да, пробіг в моторі двісті тридцять сім тисяч. Ой.
Типа сама заведеться чи що?
Ні, коли при їзді вона включає регенерацію, да? Я так розумію?
Да, да, да.
При їзді.
А я думаю, або, або думаю, включати треба, що показує, що включи, хай вона поробить.
Ні, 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 ні. Вона бачить, що там якийсь відсоток того.
сорок п'ять. Тобто чуть-чуть різниця є, але невелика. Трошки більше.
Що там двісті тридцять на п'ятнадцять?
Воно може бути, ну, трошки по-разному рахувати, можуть бути колеса трохи менші, бо колеса трохи більші.
Ні, ну то ж може бути. Може бути, звісно.
Ну, тобто розброс, розброс це нормальний, ну, такий би точно пробіг ніхто не мотав.
Да, до речі, ви праві.
Я там річечки отут, кстати, я тут
Робить хорошо.
Він заколючує ті
О, да, якщо гарно мити.
То може ще не треба ближній дальній?
Це що за?
Ні-ні, ближній дальній тут сам.
Ніфіга собі.
Це дворники.
То ти їдеш взагалі на розслабоні.
Дворники бистріше, двор, дворники повільніше.
А то їдеш ближній, дальній, ближній.
Так, значить, знайшли ми той автомобіль, який ми шукали. У нас Тігуанчик, автівочка тринадцятого року в комплектації R-Line, обвіси, чорний потолочок. Єдине, що не вистачає, так це в нас шкіряного салону. Але для когось це плюс, для когось мінус. У нас вставочки такі під алькантару, оригінальне кермо, R-Line, навігація, клімат, двохзонний повністю панорамний дах, люк, чорний потолок. Автомобіль у нас з заводу двойний лак має, тобто б'ється двісті-двісті п'ятдесят мікрон, повністю всі проєми, лонжерони, абсолютно все. У нас фарбована лише одна дверка, все інше в нас, в принципі, в оригіналі. Досить непогана гума, класні легкосплавні диски. Автомобільчик такий досить класний має колір, практичний, який сильно мити не потрібно і не сильно маркий, як то кажуть. <laughs> У нас українська рівенська реєстрація, авто вже на обліку, економимо як мінімум дві з половиною тисячі на постановки і три відсотки пенсійного фонду. Кашкайчик у нас свіженький, ой, кажу кашкайчик, Тігуан. Тому економимо як мінімум там двісті п'ятдесят-триста доларів. Якби дивилися автомобіль на транзитних номерах. Досить класний охайний автомобіль, є рідна оригінальна сервісна книжка, не підроблена. двадцять перший рік було у нас двісті, а, двадцять другий рік було двісті тисяч кілометрів. Зараз у нас двісті тридцять сім по базі даних, по, е, в автоматі, в блокі двигуна. В принципі, маємо ось такий пробіг. У нас що, потрібно поміняти патрубочок один сопливий у нас, е, і не працює одна фара. Точніше, сама лампочка працює, не працює у нас адаптивний е, поворот фари. Автомобіль коштує у нас шістнадцять, е, коштував сімнадцять двісті п'ятдесят, забрали за шістнадцять шістсот п'ятдесят, да? тринадцятий рік, один підкрас, і замовники скажуть декілька слів.
Дуже дякуємо Роману за підбір даного авто, його команді так само дякуємо. Дуже задоволені, будемо рекомендувати друзям. Гарно підказував і все доступно і внятно.
Дякую, дякую.
Дуже задоволені.
Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення. Так, і друга автівочка, яку підібрав наш експерт з міста Львів Андрій. Так, автомобільчик у нас вісімнадцятого року з один і шість дизельним цепним двигуном на коробці автомат, точніше варіатор. Значить, старт. Стартували ми з ціни вісімнадцять п'ятсот, забрали за сімнадцять дев'ятсот. Вся в рідній фарбі, без жодного підкраса і досить непогана комплектація. Що, друзі, ось такі автівочки ми сьогодні з вами переглядали на Луцькому авторинку. Підібрали класний тігуанчик, досить непоганий бюджет і в реально жирній комплектації. R-Line з одним косметичним підкрасом. В принципі, все. Що хочеться сказати, вибір автомобілів дуже великий, також дуже велика кількість тут от таких от поліцейських, які вас можуть оштрафувати будь-за за що. Нашого експерта оштрафували тільки за те, що він тут переходив дорожку не там, де треба. Точніше, подивився, ну, обдивлялись люди автомобіль, перевіряли, який стоїть на дорозі. Автомобілі паркувати можна, а ходити тут, я так поняв, не можна. Штрафували тут чотири людини <laughs> на триста сімдесят гривень.
Е, ну то таке, в кожного своя робота. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Будь ласочка, нажміть на паузу, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Все, всім гарного продуктивного дня. Перемога обов'язково за нами. Чекаю вас всіх в коментарях.